Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні на уроці математики ми будемо говорити про запис чотирицифрових чисел, поняття кут, порівняння кутів та розв'язування задач на суму двох добутків двома способами. Любі друзі, час настав, кличе нас до нових справ. Отож часу не гаймо, добрі справи починаймо! І починаємо з усних обчислень. Молодці! Відкриваємо робочі зошити, відступаємо 4 клітиночки вниз від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату, класна робота і каліграфічно пропишіть рядок чисел 2345, 2346, 2347, 2348, 2349. Далі приготуйте підручник та відкрийте його на сторінці 62. Завдання 357. Прочитайте числа кожної пари. 5 і 500, 9 і 900, 7 і 700. Що в цих числах спільного? А відмінного? Так, кількість розряду. Далі наступне завдання номер 358. Нам необхідно записати число, яке містить 3000, 7 сотень, 5 десятків і 8 одиниць. Запишіть це число. 3758. Наступне число 7009 одиниць. Записуємо 7009. Далі йде 7009 десятків. 7090. Добре. Друге завдання цієї ж вправи. Запишемо цифрами наступні числа. Продовжуйте запис. 5743, 4300 та 3001. Перевірте, чи правильно ви записали числа.
Наступний номер 359. Запишіть найбільше і найменше чотирицифрове числа. Найбільше це буде так, 9999. Та найменше, звичайно, це 1000. 5 послідовних чисел запишемо, починається із числа 6997. Рухаємось і записуємо 5 чисел. 6998, 6999, 7000, 7001. Є. Далі ми познайомимось з поняттям кут. Завдання номер 353 на сторінці 61. Прочитайте пояснення про кут. Кут – це фігура, утворена частиною площини між двома променями, що виходять з однієї точки. Спільний початок променів називають вершиною кута, а самі промені – сторонами кута. Кут позначають знаком, ось такою позначкою, в лапках ви бачите, і трьома великими латинськими буквами. Букву біля вершини пишуть між іншими буквами. Тобто вершина нашого кута повинна бути посередині запису трьох латинських літер. Іноді кут позначають однією буквою. На малюнку крайні кути позначені трьома буквами. Це перший кут і останній нижче ви бачите, кут А, Б, С позначений трьома літерами і останній кут К, Д, М. А кути посередині, які знаходяться в нас два, позначені однією літерою, тільки вершина. Кут О – вершина і третій кут Е – вершина. Отже, щоб порівняти кути, їх потрібно накласти так, аби вершини і одна сторона збігалися. Якщо при цьому збігаються інші сторони, то кути рівні. Якщо інші сторони не збігаються, то менший той кут, сторона якого опинилася всередині іншого кута. На малюнку ви бачите знову ж таки ці кути А, Б, С і кут Е. Вони прямі, зверніть увагу. Як називають інші кути? Кут О. Він буде гострий, так як він менше буде прямого кута. А кут КДМ, він більше прямого кута, більш розгорнутий. Такий кут називається тупий кут.
Відпочиньте. Наступне завдання номер 353. Ми продовжуємо працювати і говорити про кути. Зараз побудуємо за допомогою лінійки тупий та гострий кут. Вже тупий кут будемо будувати А, Б, С. Так, це буде, звичайно, гострий. А нижче кут К позначено, це буде тупий, він більш розгорнутий. Так, візьміть лінійку та побудуйте ці кути в себе в зошиті. Далі у нас завдання 354 на сторінці 62. Назвіть фігури, зображені на малюнку. Так, перший це чотирикутник. Далі в нас ідуть два трикутники, пряма та ламана. Виміряйте сторони та знайдіть периметр кожного многокутника. Вже перший многокутник А, Б, С, Д та його периметр. Його ширина це 15 мм, довжина 20 мм. Щоб знайти його периметр, ми помножимо суму довжини і ширини на 2, так як їх дві довжини і ширини, так? Виконавши обчислення, буде 70 мм периметр нашого чотирикутника. Далі порахуйте периметр наступного трикутника КМН.
Його сторона 2 см, тому всі сторони цього трикутника рівні, такий трикутник називається рівносторонній. Так як в нього всі три сторони рівні, то ми можемо 2 см помножити на 3, так як виконується 3 повтори 3 сторони. То 6 см периметр цього трикутника. Останній трикутничок ОЕА має довжину сторони 2 см, 1 см та 2 см. І периметр його буде дорівнювати 5 см. Добре. Далі ми переходимо до розв'язування задач номер 360. Розв'яжемо задачу двома способами. На складі було 48 банок синьої та 56 банок зеленої фарби. 1/4 кількості всіх банок відвантажили в магазин. Наскільки більше кілограмів фарби залишилося на складі, ніж відвантажили, якщо маса фарби в кожній банці 5 кілограмів? Записуємо задача, розв'язання, перший спосіб. Щоб порахувати, нам треба знати, скільки фарби залишилося і відвантажили. Було 48 синьої та 56 зеленої фарби. Тому ми знайдемо, скільки було банок фарби, додавши їх, де 104 банки було на складі. Далі від цієї кількості порахуємо, скільки відвантажили в магазин. Про це сказано, що 1/4 всіх банок цих, так? Тому знайдемо четверту частину від всіх банок, поділивши на 4, так? Помноживши на 1, виконати обчислення буде так, 26 банок відвантажили. Уже тепер нам треба порахувати, наскільки більше фарби залишилося. Щоб порахувати, скільки залишилося, треба від усіх банок забрати ті, які відвантажили, так? Тобто 104 віднімаємо 26. І залишилось у нас банок 78. Ну, а тепер ми можемо дізнатись, наскільки ж більше залишилось, ніж відвантажили, якщо в кожній банці 5 кілограмів. Можна це виконати сумою, добутком, точніше, 78, те, що залишилося, ми помножимо на 5 на кожну банку. І 26, які відвантажили, також помножимо на 5. І знайдемо різницю цих двох добутків, так як нас запитують, наскільки більше, менше. Тому треба виконати дію віднімання. Порахуйте, будь ласка.
І так, 260 кілограмів. Відповідь. На 260 кілограмів більше залишилося фарби. Отже, це був перший спосіб. Переходимо до другого. Другий спосіб у нас розв'язується перші три дії таким самим чином. Записуйте другий спосіб. Та в першій дії знову ж таки рахуємо загальну кількість банок, скільки було на складі, додавши зелену фарбу до синьої. Далі в другій дії ми порахуємо, скільки банок відвантажили, знайшовши 1/4 від загальної кількості банок. В третій дії ми рахуємо, скільки залишилося від загальної кількості, забравши ті, які відвантажили в магазині. Ну і щоб порівняти, наскільки більше-менше, ми можемо в четвертій дії знайти різницю банок, які залишилися і відвантажили, помноживши цю різницю на 5, так як в кожній банці 5 кілограмів. Відповідь 260 кілограмів. Записуємо. Далі у нас ще одна задача 361. Також розв'яжемо її двома способами, в цьому нам допоможуть схеми. Прочитайте самостійно задачу. Отже, у нас є два способи розв'язання. Перший спосіб – це коли ми загальної кількості банок суму множимо на одну банку, так, знаходимо, скільки нам необхідно фарби. І другим способом окремо кожен вид банки, кожен вид фарби ми множимо на 12. Та ці два добутки додаємо. Запишіть один із способів самостійно собі у зошит розв'язання цієї задачі, який вам зручніший. Так, як ви бачите, перший спосіб він на дві дії, другий спосіб на три дії. Так, можна виразом. Перевірте свої обчислення. Ну і домашнє завдання на сторінці підручника 64. Необхідно працювати. Номер 365 задача також, яку треба розв'язати двома способами. І 366. Будьте уважні. Влучте цеглинкою Лего в мішень та оцініть свій урок.